З проблемою оформлення документів, а відтак і отриманням державної грошової допомоги для внутрішніх переселенців зіштовхнулася Юлія, яка з родиною змушена була покинути рідну домівку за 100 кілометрів від Маріуполя. Тікаючи від війни, вони приїхали на Хмельниччину, тут і ставали на облік у соцзахисті. Всі необхідні папери здали вчасно, а от так необхідні гроші довелося чекати місяцями.
Ми прожили місяць, немає коштів, прожили два. Я зателефонувала, спитала, може, немає коштів, якісь затримки. Сказали ні, чекайте. Почекали ще місяць, третій місяць, ну, теж чекайте. Потім в телефонному режимі я так і не змогла знайти відповідь, в чому була проблема. Пішла сама, вистояла чергу.
Зрештою, жінці вдалося з'ясувати, що стався якийсь збій і прізвища цієї сім'ї просто загубилися. Юля без особливих претензій. Каже, розуміє, що таких, як вона, переселенців багато. І справді, зараз лише на Хмельниччині проживає більше 100 тисяч переселенців. А за час війни в області побувало в 4 рази більше, хто тимчасово, хто проїздом. Аби уникнути плутанини з документами та спростити отримання державної грошової допомоги, і вводять єдину інформаційну систему соціальної сфери. І чи не найголовніше тут, люди отримуватимуть послуги будь-де, незалежно від місця реєстрації.
Створення такої бази розраховано на декілька років. От перша черга — це дійсно є, скажімо так, уніфікація підходів до надання державної підтримки внутрішньо переміщеним особам. Сама база даних буде міститися на центральному рівні і, відповідно, вже буде коригуватися відносно тих осіб, по яких будуть прийматися рішення щодо продовження виплати такої допомоги або її призупинення. На сьогодні це все вирішується на районному, будемо говорити, місцевому рівні.
Єдина база даних тих, хто отримує різні види держдопомоги, має стати запорукою повної цифровізації соціальних послуг для усього населення, а також надання допомоги більш прозоро, швидко та якісно. Вона взаємодіятиме з іншими реєстрами, а підтвердження особи відбуватиметься автоматично. З документів ж людині достатньо мати лише паспорт. Згодом інтеграція ресурсу з порталом «Дія» дозволить подавати заяви на отримання соцдопомоги онлайн.